Прийміть від нас хліб і сіль від церкви, яка вже майже 50 років чекає вашого благословення.
І благословенний час для всього українського греко-католицького народу. Бо з приходом вашим, владико, починається рівномірно битися її серце, починається пульсувати кров в живому, повному енергії організмі. Дай Боже, щоб те започаткування нинішнє мало великий успіх і велика Божа благодать завжди на ньому була.
Дякую. Нехай на вас всіх спочиває велика благодать Божа.
З нами Бог разом
Господи, споглянь з неба і подивись і навідайся на той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловіческому, яко Ти для себе укріпив.
Молимо за святішого Вселенського архієрея Іоанна Павла Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого кір Мирослава Івана, і за преосвященнішого митрополита нашого кір Володимира, і боголюбивого єпископа нашого кір Филимона, і боголюбивого єпископа нашого кір Юліана, за тих, що служать і послужили у святім храмі цім, і за отців наших духовних, і всю во Христі братію нашу.
Щоб під владою Твоєю завжди бережені, Тобі славу воссилали Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Благослови, владико, кадило.
Дорогі в Христі, я хотів би сьогодні ще кількома словами поділитися тою радістю, яку ми сьогодні всі відчуваємо з нагоди Тої пам'ятки, коли народився Христос Спаситель і приніс людям мир, приніс людям Боже благовоління. Я сьогодні вас вітаю не тільки з тим великим праздником, яким ми тут сьогодні так торжественно відсвяткували, але я вас вітаю із тою хвилею, що це ми перший раз робимо таке торжество отверто і сміло і не боїмося, що нас завтра за то пішлють до тюрем, до лагерів і будемо мучениками. Слава Богові за те, що нам дав одними устами, одним серцем співати свобідно, велично Його пресвяте ім'я. Нехай славиться Божа сила, слава вишніх Богу!